Щедрій щедрік, щедрівачка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря, викликати. Ще ти, господарю, подивися на кошеру, там мовочки покотилися, явочки народились, тебе товар, без хороший, Будеш мати мірку вірту тебе товар, Ши будеш мати, мірку грошей, Будь тебе бути, жінка, чорна чор, чор, брала, хоч не гроші так полова в тебе, жінка, чорна брава, щедри, щедрік, щедрівачка щедрі, прилетіла ластівочка, стала собі, щебета ти господаря, викликати живіти, господарю, та... подивися на кошару, Там бочки покотилися, я народились, в тебе товар та... без кора. Скороший будеш матри мірку грошей, теж не бачити, та жодного брова, точний гроші та полопа, де шука, чорна брова, щедри, щедрих, щедрівачка, прилетіла, властивочка. Може, дюйма, вообще раздійка всяк.